Всім привіт! Я сьогодні з вами з корисною інформацією. Це буде інформація стосуватися для жінок та дівчаток, які займаються маленьким або середнім бізнесом. Декілька днів тому в чатах з'явилася інформація, що з тридцятого листопада стартуватиме освітня грантова програма у розвитку та підтримки жіночого підприємництва. Тож декілька слів про але зареєструватися та записатися на цю програму, яка називається «Початок», вже можна прямо зараз. Ссылку я залишу в описі до цього відео та розповім, як заповнити анкету. А поки що, якщо ви маєте малий середній бізнес, і якщо ви жінка, і якщо ви любите свою роботу і бажаєте її розвивати та вкладати в ній, в неї нові знання, думаю, ця інформація буде для вас корисна. Дівчата, дивіться, на кого розрахована ця програма. Перше, це на активних підприємниць, тобто на жінок, які вже наразі мають свій бізнес та хочуть його розвивати і надалі. Друге, це для жінок, які тільки-но планують створити свій бізнес та не можуть розпочати. І третє, це для жінок, які були вимушені покинути своє місце проживання у зв'язку із бойовими діями у тому чи іншому регіоні. Тепер щодо плюшек. двісті учасниць зможуть отримати підтримку грошову фінансову у розмірі трьох тисяч доларів США за активну участь. Також тільки дві учасниці-фіналістки за найбільшим сумою балів від журі зможуть отримати п'ять тисяч доларів США. Я думаю, що це непоганий старт для початку ведення свого бізнесу, але або для продовження його розвитку. Я вже заповнила анкету, подивимося, що буде далі, як буде розвиватися подія. Її, ця анкета буде доступна до тридцятого листопада до дванадцятої години ночі. Вона буде активна, тож заповнюйте. Як заповнити, я зараз розповім. Це дуже просто. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам прийняти участь у даній програмі. Та по завершенню її, я думаю, що ми зробимо ще одне відео по результатам, по тому, як проходила участь у даній програмі, та поділимося з вами враженнями. А зараз, зараз мерщій заповнювати анкету. Як її заповняти, я розповім.
Для реєстрації на освітньо-грантову програму вам потрібно перейти по ссылці, почитати інформацію швиденько, тут дві хвилини, ознайомитися з нею, і далі заповнити пусті графи, це вказати ваш імейл, ваш ПІБ, ім'я по батькові, і прочитати уважно, чи ви є наразі підприємницею, чи ні.
поставити галочки, де це необхідно, де це необхідно. Ось, вся анкета займає п'ятнадцять хвилин. Запитання, запитання чуть нижче ви можете відповісти більш детальніше, да? Розкажіть більше про підприємство, його місію. Тут можна написати дещо більше про цільову аудиторію, що стримує розвиток вашого бізнесу сьогодні, та особиста ваша мотивація, для чого ви приймаєте участь у саме, у саме цій програмі. Я зареєструвалася і жду дальніших дій.
А на цьому у мене все. Підпишіться та поставте лайк.